Анна, вітаю вас з завершенням навчання і хочу запитати, чому вирішила брати саме нашу академію?
Дякую. Е, Чому саме вашу? Бо дуже багато є академій насправді, але ця дуже сильно приваблює своєю привабливою рекламою, дуже багато гарних відгуків, і все дуже зручно, і ціна доступна.
Супер. А підкажіть, що вам найбільше сподобалось?
Е, Дуже сподобалось, е, сподобались викладачі, дуже сподобалось їх відношення до учнів, не як до людей, які нічого не вміють робити, а як до людей, яких треба навчити і показати, і без усіляких там яких там проблем.
От якраз ви почали за уроки, за модельок. А підкажіть, яка вам порода виявилась найважчою, а яка найлегшою?
Е, мабуть, найлегше все-таки для мене буде завжди це великі породи, великі собачки, я з ними дуже люблю працювати. Найважчі, ем, скоріш за все, це йорк, бо вони дуже малесенькі, їх дуже е, не хочеться, ну, е, зайвий раз просто трогати навіть.
А підкажіть, доступно було вам все подано от з модельками, чи, можливо, замало було інформації?
Ні, все було чудово, навіть якщо інформації десь було замало, можна було задавати питання любі, на всі питання були відповіді.
Супер. Дуже дякую, вітаю ще раз вас з завершенням і сподіваюся, що на якихось форумах з вами зустрінемось.
І я вас дякую. Дякую. Я теж сподіваюся.